Так, перше використання нашої печі. Будемо тестувати, готувати сьогодні узбецький плов. А тепер казан. Казан ми перше у нас використання теж треба розігріти 10 хвилин, тоді дати остити, помити миючим засобом, тоді покласти опять на вогонь 2 хвилинки, масло сливочне додати і втерти повністю це все. Це буде перший слой. Ми розпочинаємо наш плов. Для цього нам треба на кілограм риса. Ми вливаємо десь 200, масла не жаліємо, десь 250 мл олії. Ми вже його, подивіться, ми вже його прокалили, зробили все. Тепер ми проливаємо 250 мл олії. Сюди. Розігріли олію. І зараз будемо кидати м'ясо. Взяли телятину. Така смачненька. І треба її обсмажувати на великому вогні, щоб була золотиста корочка. А тоді додаємо отак. М'ясо в нас вже трошки обсмажилось, додаємо цибульку і постійно треба мішати для того, щоб вона, ну, майже розтворилася в м'ясі. Це раз. І зверху відразу м'ясо полюбляє зіру. Відразу додаємо десь на кілограм, у нас виходить десь столова ложка зіри, примерно так. Трошки можна більше, менше, хто як любить, але десь отак. Зіра прямо на м'ясо кладемо. І все це перемішуємо, тушкуємо. Такий у нас процес. Постійно треба мішати, щоб цибуля не підгоріла. І вона майже так розтворилася. Неймовірно. Коли ми обсмажили цибулю, ще смажиться вона, ми додаємо моркву. Моркви треба багато. Ось вона соломкою порізана. Не мішаючи, ми відразу додаємо. У нас є, ми потовкли. Це у нас кардамон мелений. Іменно його прямо на моркву. Морква його дуже-дуже любить. І тепер це все діло ще трошечки обсмажуємо, а тоді будемо робити зірвак.
Тепер ми робимо зірвак на, опять-таки, кілограм нашого рису. Получається у нас в 2 рази більше води. Добавляємо 2 літри чистої фільтрованої водички. Так, зараз сюди додаємо всі спеції. Ось у нас виходить спеція до плову. Тут все типу збалансовано. Ми будемо ще додавати повністю пакет висипаємо. Тут є і барбарис, і все. Додаємо десь теж столову ложечку куркуми. Обов'язково десь так. Додаємо чайну ложечку, небагато, навіть менше, бо діти будуть їсти чорного перцю. Можна червоного, але і за дітей додати я не буду. В принципі, треба зірвак має бути більш солоним, ніж він должен бути такий солоненький. Тому додаємо солі, там будемо пробувати. Накриваємо кришкою. І на помірному вогні нам треба десь півгодини, хвилин 40. Робиться зірвак. Ще можна трошки підсолити, бо він должен бути солоніший, ніж треба. Потім рис потім впитає. Так, тепер наш зірвак готовий. О, задача. Знімаємо рис. Рис ми 2 години десь замачували, 4 рази міняли водичку на холодну. Наш рис басматі. Рис, насипаємо рис. Сюди. Його зірвак має трошечки покривати зверху. Якщо не вистачає, якщо більше википіло, можна додати трошки ще водички. Розрівнюємо. Так, тепер додаємо ще часничок. Цілі головки, такі трошки вони почищені від цього. І чуть-чуть так, щоб був часничок, він тоді дасть свій аромат. Так, накриваємо кришкою і ставимо Ми його не мішаємо. Десь хвилин 25 перевіряємо. Так, зараз ми будемо його трошечки, так би мовити, збирати. Ось так воно зараз виглядає. Опа. Майже готово. Тепер трошечки так на горочку його. Все піднімаємо. І ще накриємо трошки, воно постоїться. Горочка. Трошки накриваємо. Ще 5 хвилин і все готово. Так, ну, все. У нас вже все готово. Останній штрих. Це ми робимо трошки зелені. Було б гарно сюди кінзу, звісно, але кінзи у нас нема, то буде укропчик. Отак виглядає наш плов. Знімати. О! О! Трошечки остине і будемо їсти.